Перевір, який дух тобі говорить. Бог Отець дає послання Христу, Христос своїм апостолам. І Дух Святий говорить церквам. Кому Дух говорить? Церквам. 7 разів Ісус повторює: слухайте те, що Дух говорить церквам. Ось чому можна бути віруючими роками, народитися у віруючій сім'ї, виконувати обряди та ритуали, ходити до храму, але бути в проклятті, тому що слухаємо вже іншого духа, нечистого. Це душевне плотське християнство. Не слухаємо, що Дух Святий говорить церкві. Який дух тобі каже, що Бог усіх любить і ніхто не буде покараний? Якщо щось звучить не так, як написано в книзі «Об'явлення», значить, це не той дух говорить, і це не якесь закликання. Хто має вуха, нехай чує, що дух говорить церкві. Це просто орієнтир. Книга «Об'явлення» – це те, що Дух Святий